Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Це відео я знімаю не заплановано так. Хочу в цьому відео подякувати співробітникам компанії ЗВК, Західна ветеринарна компанія, за подарунок, який мені надіслали на день народження. Коли я замовляв їхню продукцію, я вже замовив, верніше, її, все, і написав у Вайбері, чи буде вона надіслана в той самий день. Мені відписали, що буде. Ну, я написав, що буде мені подарунок на день народження, тому що якраз в той день в мене був день народження. І тут прийшла посилка, і в посилці мені прислали подарунок. Це було для мене дуже, так сказати, неочікувано і приємний такий сюрприз. Тому що дійсно я не очікував. Тому мені вже хочеться співпрацювати з такою компанією, з такими людьми, які дбають про своїх клієнтів, які роблять заохочення. І хочеться радити таку компанію іншим людям. По-перше, продукція, наскільки я дивився відео, продукція в них якісна. І що зараз не мало важливо, це відношення до людей, відношення до клієнтів. Яке мені ще дуже так на душі приємно за таке відношення, за такий сюрприз, який вони зробили для мене. Тому я раджу цю компанію, і хай там пишуть, не пишуть, що там хтось мені щось сказав, щоб я це відео зняв. Це відео зняв я чисто від себе і ні по яким там не замовленням, ні просто від себе. Мені дуже-дуже приємно, що мені такий зробили подарунок, що такий колектив в компанії, який турбується, менеджери, консультанти, ну і керівництво, звісно, турбується про своїх клієнтів.
Тому я раджу компанію ЗВК і в майбутньому планую співпрацювати з ними, замовляти продукцію. Так як я показував, вже я сьогодні обробляв дезінфікуючим засобом свій свинарник такий невеличкий. І кормові добавки використовував для комбікорму, для свиней, для птиці. Сьогодні я тільки доробив, завтра буду гранулювати. Але зараз не про це, зараз про подяку, яку я хочу висловити всім співробітникам компанії ЗВК. Щиро вам дякую. І тому що зараз не дуже багато людей, які, скажімо так, ставляться до людей по-людськи. Тому щиро вам дякую. На все добре. На цьому закінчую своє відео. На все добре. І ще хочу додати, особливо подякувати Христині, в якої я робив замовлення, яка, ну, мабуть, вона була ініціатором подарунка, якого мені прислали, тому що я з нею спілкувався і переписувався. Тому щиро вам дякую. Всього, всього найкращого.